Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Акція 1 дорівнює 2 на нижню білизну, сумки та гаманці. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. На усі топи діє акція 1 дорівнює 2. Берете один, інший дешевший у подарунок. Топ на тоненьких бретельках 165. Піжама жіноча, маєчка та шорти. Матеріал поліестер. Ціна 245 гривень. Є ще ось така, також майка йде та шортики. Рожева з сердечками. Тканина поліестер 245. Бюстгальтери 95, знижка 42%. Ось тут є декілька варіантів, один берете, інший у подарунок. Рюкзак також йде зі знижкою 1 дорівнює 2, 375. Новинка жіночий гаманець коричневий 225. Гаманець однотонний екошкіра 185. Ось такі ще є класичні, зі знижкою ціна 115. Чоловічі 55. На сумки для покупок також діє акція 85, сумка господарська. Така сумочка 39 дитяча, рюкзак однотонний 375. Чоловіча 95, сумка на пояс. Рюкзаки також по акції 1 дорівнює 2, 375. Сумочка жіноча 375. Сумочка бежева на широкому ремінці, гарної якості, м'якенька, вмістка 425. Бананка на пояс 75, знижка 54%. Рюкзак дитячий 245. Сумочка чорна багет, екошкіра на блискавці, ціна 475. На які саме моделі діє акція, уточнюйте у продавця. Ось такі двоколірні сумочки по 475, довгий ремінець додається. 75 гривень зі знижкою. Сумочка однотонна на кнопці 44%. Рюкзак дитячий 245. Ось такий молодіжний екошкіра 375. М'яка сумочка дитяча капібара 165. Такі маленькі силіконові по 75. Жіночий гаманець на кнопці. Молодіжний гаманець нубук, є декілька кольорів наявності 185 гривень. Такий м'яка екошкіра на кнопці 115. Капці кімнатні відкриті 225, закриті 185 з сердечком однотонні. Ось такі м'які за 285, чоловічі закриті 185.
Шкарпетки дитячі 17,50. Ось такі по 19,50 з малюнком 29. І 14,50 чоловічі низькі, бавовна, поліамід та еластан. Косметичка на два відділення 85. Ось такого плану це новинка, однотонні по 85 також. Ємності косметичні, дорожні 5 штук 85. 50% кешбеку повертається вам на карту при покупці будь-якої щітки для волосся. Така прозора 95. Кругла браш 99, дитяча з дзеркальцем і резинкою 55. Ось така косметичка за 75 кольорова з принтом 39, чорна з малюнком, однотонна на блискавці 95, тканинна 175. Коробка для зберігання речей на 6 відділень, ціна 39. Дитячий органайзер є ще для хлопчика блакитний 65. Коробка на 16 ячейок 75 гривень. Ось така ще є тканина за 55. Кошик дитячий з малюнком 75. Набір для шиття 38,50. Такий набір 29. Нитки кольорові 24 гривні. Бісер кольоровий 55. Гудзики 19,50. Набір гудзиків 34,50 штук. Машинка швейна 29. Пістолет для силіконового клею 135. Нічник дитячий 49, є за 55. Ось такий 19,50. 14,97, 24 та 29 сова. Прищепки 34, упаковка 16 штук. Котики 29, також 16 штук. Стрічка водовідштовхуюча для меблів 85, 4-метрова. Відбійники силіконові 29, 50 штук. Самоклеючі зачіпки для рамок та картин 24 гривні, 4 штуки упаковка. Набір килимків для ванної кімнати 325, 2 одиниці. Штора для ванної кімнати 39. Замок живлення 15, замок для меблів 29.
Вішалка стійка для одягу 375, пересувна. Машинка для видалення катишок 135. Чохол для одягу 60 на 120 75 гривень. Пакет вакуумний 60 на 80. Ціна 49 гривень. Мішок для прання 17,50. Штора для ванної кімнати зі знижкою 57,50, 180 на 180. Етажерка для взуття 185. Віник 129. Таз пластиковий без цінника. Совок та щітка для прибирання з довгою ручкою 185. Для ванної кімнати комплект 4 одиниці 150 гривень. Штора для ванної кімнати 14,50, мильничка 24 гривні. Ось такі дві мильнички в наборі пластикові 14,97. 85 лійка для душу. Графин пластиковий та 4 склянки 115. Шапочка для душу зі знижкою 9,90. Мочалка для тіла 29. Шампунь для волосся 49,90. Диспенсер для рідкого мила 65. Пантін 180 шампунь та бальзам. Краса та догляд крем мило 24,90. Скраб для тіла 89,90, 2 аромати 500 грамів. Тонік міцелярний для обличчя від Біокон 50 гривень. Чоловічий гель для душу 225. Олія ефірна 99,90. Крем для рук 40 гривень 100 грамів. Крем для обличчя антивіковий 37,90. Пінка для вмивання обличчя з ефектом сяйва 100 гривень. Гель для душу 300 грамів упаковка 35 гривень. Персик нектарин 125. Крем гель для душу магнолія та білий чай 500 грамовий 35. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!